У Львівському перинатальному центрі ця двійня, хлопчик і дівчинка, народилися шістнадцятого січня. Вони перші новонароджені в Україні, чия подорож життя розпочалася завдяки реалізації надзвичайно важливої державної програми лікування безпліддя і професійності нашої команди. Історія бере початок у березні дві тисячі двадцять четвертого року, відколи надаємо послуги в межах програми медичних гарантій за пакетом лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій. Пара звернулася до нас одразу, як тільки дізналась про можливість безоплатно пройти процедуру екстракорпорального запліднення. Лікування було вдалим. Подружжя раділо настанню довгоочікуваної вагітності та ще й двійнеї.
На сьогодні у нашому відділенні ми пролікували за державною програмою лікування безпліддя понад двісті п'ятдесят пар. Успішність лікування становить шістдесят сім відсотків. Разом з батьками ми радіємо кожному позитивному результату.
За вагітністю уважно спостерігали наші лікарі, забезпечуючи необхідний супровід. Малята вирішили з'явитись на світ трохи раніше запланованого терміну. В цій ситуації наша команда своєчасно надала жінці потрібну допомогу, а новонароджених виходжували у неонатологічних відділеннях центру. Після того, як дітки набралися сил та зміцніли, маму з малятами виписали додому. Народження та успішна виписка цієї двійні – це результат злагодженої роботи усіх підрозділів Львівського перинатального центру. Ми забезпечили комплексне надання медичних послуг найвищого рівня на всіх етапах – від лікування безпліддя та супроводу вагітності до реанімаційної допомоги та виходжування передчасно народжених дітей. Цей успіх став можливим завдяки підтримці Міністерства охорони здоров'я України, Національної служби здоров'я України, Львівської обласної військової адміністрації та Львівської обласної ради. Ми дякуємо за ініціативи державних інституцій, які роблять дороге лікування доступним і пріоритетним в наш час. Старт зроблено. Зусиллями професійної команди Львівського перинатального центру здійснилась мрія подружжя про сина та доньку, і ми раді бути частиною цього процесу. Ми разом будуємо перинатальний світ, де медична допомога є доступною, своєчасною і якісною на кожному етапі.
Перинатальний.